Виконуємо номер 40 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння і наші два рівняння. Приступаємо до виконання. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 3,8 подамо в вигляді звичайного дробу і додамо 4,2. 3,8 можемо скоротити на 2, отримаємо 3,4 і додамо 4,2, уже на спільний знаменник 5 є. Додаємо наші дроби, 3 додати 4 буде 7, 4 п'ятих додати 2 п'ятих маємо 6 п'ятих. 6 п'ятих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде неповна частка 1, ми додаємо її до 8, а в остачі також буде 1. Отримали 8,1 п'ята. Тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок 8,1 п'ята, віднімаємо 2,1 третя. Знаменники 5 і 3 зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 15. Додаткові множники знайдемо. 15 ділимо на 5, це буде 3. 15 ділимо на 3 буде 5. Маємо 8,3 відняти 2,5. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 8,3 до віднімання. 8 подамо як 7 додати 1, а одиницю як 15 п'ятнадцятих. Та наше 3 п'ятнадцятих маємо 7,18 п'ятнадцятих. Ну, тепер уже можемо виконувати віднімання. 7 відняти 2 буде 5, 18 п'ятнадцятих відняти 5 п'ятнадцятих маємо 13 п'ятнадцятих. Записуємо відповідь. 5,13. Рівняння друге. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 7,2 віднімемо 2,3. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. 15 і 20. Спільний знаменник у нас буде 60.
Додаткові множники: 60 ділимо на 15 – 4, 60 ділимо на 20 – 3. Маємо 8 шістдесятих і 9 шістдесятих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо наш дріб 7,8 до віднімання. 7 подамо як 6 цілих і 1, одиничку як 60 шістдесятих, де 8 шістдесятих, 68 шістдесятих. Ну, а тепер уже можемо віднімати. 6 відняти 2 буде ціла 4, 68 шістдесятих відняти 9 шістдесятих маємо 59 шістдесятих. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 4,59 додамо і подамо 4,7 у вигляді звичайного дробу. Спільний знаменник буде 60, додатковий множник 6, маємо 4,59 додати 4,6 на 7 – 42 шістдесятих. Отримаємо 4 додати 4 буде 8,59, додати 42, отримаємо 101 і знаменник 60. 101 60 дріб неправильний подамо в вигляді мішаного числа. 101 поділимо на 60, неповна частка буде 1, додаємо до 8, буде 9 цілих, в остачі буде 41. Маємо 9,41 шістдесята. Записуємо відповідь. 9,41 шістдесята. Ми розв'язали рівняння номер 40 із завдань для повторення розділу 1 виконано.